Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці, програма «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. Виставу про котиків-біженців та інші прем'єри готують для своїх глядачів у новому сезоні актори Вінницького академічного обласного театру ляльок. Про цьогорічні новинки, волонтерство вінницьких лялькарів та важливість подібних заходів під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – заслужений діяч мистецтв України, головний режисер Вінницького академічного обласного театру ляльок Олександр Свіньїн та головна художниця театру Тетяна Шабанова. Вітаю вас!
Вітаємо.
Добрий день.
Якою виставою відкрився цьогорічний сезон Вінницького театру ляльок?
Зазвичай є така традиція відкривати новий сезон або прем'єрою найсвіжішою, або якоюсь знаковою виставою. У нас сезон відкривався шістнадцятого і сімнадцятого вересня, два дні, тому ми зробили такий мікс. шістнадцятого числа ми відкрилися, не перший раз ми так вже робимо, нашою улюбленою виставою і виставою, яку люблять наші глядачі, це вистава «Золотий ключик». Вона нам дуже близька, тому що події, які там розвертаються, і герої нам дуже близькі. Це ляльки, це Тато Карло, це Карабас, володар, хазяїн театру ляльок. Тому ми завжди з задоволенням цю, даруємо цю виставу. А вже в неділю, сімнадцятого вересня, ми відкрилися, показали нашим глядачам найновішу нашу прем'єру. Це вистава Олександра, за п'єсою Олександра Олеся «Бабусині пригоди». Такий казковий мюзикл, де багато пісень, танців, ну і, звичайно, пригоди бабусі. Ось такими двома виставами ми відкривали цей сезон.
Які ще новинки цьогоріч готуєте для маленьких глядачів? Ну і для дорослих теж.
В першу чергу зараз, от після відкриття, ми одразу беремося за створення новорічних програм, програм до свят, які розпочинаються святом Миколая. Як ви всі, мабуть, вже знаєте, що цього, цього року вже буде не дев'ятнадцятого грудня святкуватися, а шостого грудня, тому ще раніше почнуться свята, тому готуємо нову програму до Святого Миколая. Звичайно ж, вже паралельно готуються програми і для проведення новорічних, різдвяних свят, щоб наші глядачі змогли прийти до нас, розважитися, якось і весело, і корисно провести свій час. Зараз теж шукаємо п'єсу новорічну різдвяну, яка теж хочемо на ці свята подарувати нашим дітям. І паралельно теж розпочали роботу над новою п'єсою, над новою виставою, за п'єсою «Коти-біженці». Мабуть, вже з назви всім зрозуміло або вже зрозуміло, що про що йдеться мова, тому що Словосполучення біженці, коти-біженці, біженці зараз у всіх одні асоціації викликає, тому це дуже, дуже цікаво і дуже потрібна, я думаю, річ, ця п'єса і майбутня вистава, я думаю, теж буде дуже корисна нашим глядачам.
Розкажіть більше про цю виставу. Ось я бачу, художниця прийшла з макетом, з ілюстраціями. Розкажіть, що ви...
Ну, я трішечки почну.
Так.
Хотів би сказати, що коли ми кажемо, про що коротенько, це про долі маленьких котиків, які вимушені були покинути свої домівки через страшні події, що відбулися.
Угу.
Там впряму, звичайно, це, це, це в виставі не говориться в п'єсі, що там зі сходу чи звідки вони, але вимушені покинути свої домівки.
Угу. Угу.
І, звичайно, що їх стан дуже-дуже важкий, в психічному, в моральному плані. Ось, і коли ми кажемо коти-біженці, звичайно, ми розуміємо, ми підрозуміваємо не, не самих та, котів, а це наші діти, які вимушені опинитися далеко від домівки, в незнайомому, в чужому місті, місті, і про їх стан.
Текст.
Ця п'єса і майбутня вистава покликана нас подивитися, не проходити повз ці проблеми, як допомогти цим маленьким переселенцям з одного боку. А для цих маленьких котиків або діточок теж, як себе знайти в, ново, в нових умовах, як не, не залишитись самому, що треба якось і виговорювати проблеми свої, і шукати якихось товаришів, хай це будуть товариші по, по нещастю, а тим, хто тут знаходиться, ми, щоб ми теж не відверталися і допомагали нашим же українцям якось вижити в цій ситуації, знайти себе. От коротко це про це. От. А Тетяна Миколаївна вже розкаже, як вона працює над цими образами.
Ну, покажіть же ілюстрації. Нас бачать на ютуб-каналі Суспільне Вінниця.
Так, о, да, да, да. Да, це от ми от шукаємо.
Отакі котики намалювала пані Тетяна.
Це багато працюємо з, худ- е, з режисеркою е, з Ужгорода. Ага. Вот. І е, ми йому будемо запропонуємо е, багато варіантів, і е, які вона вибере, на том і зупинимось.
Угу.
Е, Тому що е, на кожний котик треба характер, бо вони різні. Один котик дуже такий <clears throat> е, е, породистий, вот, і в нього там свій характер, другий котик маленький, він все боїться, і він туди попав, вони попали взагалі всі е, в підвал, живуть в підвалі, і якось один другого підтримують. Ну, це, звісно, болюча тема з цими животними. І <clears throat> е, написали якраз, от, вона потрібна, бо треба їх захищати, і вони самі пропадуть просто. І от у нас <laughs> виникла така ідея, і ми вирішили взяти цей, цю виставу в, в роботу, і от зараз закінчуємо працювати над ескізами. Приїде у нас режисер Наталя Орешнікова з Ужгорода і затвердить ескізи, і ми почнемо вже в матеріалі працювати далі.
Да, і після Нового року ми вже маємо, да, почати репетиційний процес, щоб одразу після Нового року, десь через, ну, місяць, щоб вистава вже була в репертуарі.
Надіємось випустити, да.
А оці декорації, це декорація підвалу, правильно я
Так, так.
Да, це таке темне кам'яне підвал, вот, якісь там одіяла, подушки, що там люди позносили для
зрозуміла, так? Це маленький такий макет. Угу.
Хто що міг, да.
котиків, щоб їм було краще. Вот. І тако будемо.
Тобто, як я зрозуміла, спочатку малюється макет, так, затверджується, і потім уже виготовляється, так?
Да.
Так.
Ну, так.
А оцей макет, маленький моделювання, це так як приклад, як зразочок, той самий малюнок, тільки в моделі, так?
Да, да.
Да, це модель е, в масштабі до нашої сцени, в масштабі один до десяти.
Угу.
От, і будемо робити вже великі такі декорації вже на нашу сцену. Щось там, щось там додати, може щось убирати, щось додати, щось режисер привезе, привезе якісь свої ідеї.
Кропітка робота. Угу.
Ну, так, так проходить робота.
А ідея намалювати таких, таких котиків, вона так одразу у вас з'явилась, чи ви так подумували, виношували?
А, ні, ми, я їй посилала фотографії, вот, і вона мені коректувала е, характер, який більше, то я зразу бралась за другого котика.
Угу. Угу.
І поэтому на <clears throat> одного котика получилось декілька, е, цих, декілька
Типажів таких, так?
Варіантів, да.
ескізів. Оце, оце, да.
Покажіть ще раз їх.
Оце один котик, от, ну він, бачите, такий відрізняється друг.
Ага. Так, так.
Оце він теж був перший варіант.
Ага.
Отаке перший.
Так.
От. В общем, це три, це один котик.
Це один котик, вибереться з нього щось одне, так?
Да. Да, а цей вже м, такий він і буде, цей такий зразу.
Руденький такий котик, маленький, худенький.
Це маленький, да, він, його зовуть Персик.
Угу.
Вот, він такий заляканий,
Ну, по очках видно, що він
запуганий, такий бідненький.
дуже стурбований.
Да. Ну, а там А, то, да, то в карандаші.
Ще котики, то вже замальовки бачу. Угу.
Пошук.
От, пошук, да.
А ще он ілюстрація є у вас, покажіть.
Да, це, бо ми ще думали, чи вертикальні робити ляльки, чи горизонтальні.
Кольорова, я бачу. Ага. Так, так.
Вот. Ну, ще не, не знаю даже.
Ще, ще до кінця не відомо.
Більш, мабуть, не будуть. А може, може ще передумаю.
Щоб вони могли як, як люди олюднено сідати, так?
Да, да.
Лягати спатки там.
Ну, вот таке. Тут в карандаші тут багато почеркушек. О.
Тобто, скажіть, ем, хто, для кого ця вистава? Давайте ще раз, котики-біженці. Для кого вона буде цікава? Який вік? Чи, можливо, тут взагалі без віку вистава?
Будь-яка вистава ми намагаємося зробити, щоб було цікаво різним віковим категоріям, тому що кожен візьме своє. Звичайно, ми починаємо від трьох років, тому що, я думаю, на таких алегоріях, як котики, вже будь-яка дитина не, не залишиться байдужа. А далі, наскільки ми можемо вкласти яких, якісь закономірності, якісь філософські речі, так вона і буде цікава і більш старшому поколінню, аж до, ну, ми знаємо, що і трьохрічному, і бабусі, дідусі, дідусям теж подобається, тому що вони вже підсумовують прожите, своє життя одразу накладають на те, що побачили, для них теж дуже цікаво. Ну, взагалі це від трьох років і молодший, молодший шкільний вік. Але якщо, я впевнений, що якщо попадеться людина, яка пережила це будь-якого віку, вона не залишиться байдуже, тому що це одразу в неї зрезонує душа на те, про що тут відбувається, які події.
Так. Що можете сказати про вінницького глядача? Наскільки він є вибагливим?
Ну, мені здається, що він не вибагливий, він вдячний, тому що якщо, ну, тут залежить навіть не від, не від глядача, а від нас.
Вдячний, так.
Наскільки ми гарно зробили виставу, наскільки ми чесно і відверто спілкуємося з глядачем, він тут же відгукується своєю увагою. Це одразу відчувається, якщо глядач, якщо ми взяли, як то кажуть, глядача, то ми відчуваємо, як він впитує все, що сказано, все, що відбувається. Або навпаки, якщо десь ми щось пропустили, десь, або глядач пропустив через якісь там обставини, він не, не хоче вже дивитися, він шумить і так далі. Ну, ще я скажу, що наш глядач вдячний, тому що якщо ми з ним чесні, якщо ми гарно граємо, він завжди відгукується теплом і увагою.
А які такі прийоми ви застосовуєте, щоб взяти увагу глядача, щоб відчути його, а він відчув вас?
Відвертий, відверта, чесна розмова.
Ага.
Коли немає наігришу, а ти щиро душею і серцем працюєш в своєму образі, розкриваєш свій персонаж. І, звичайно, якщо ти правильно знайшов інтонацію, і глядач розуміє, про що йдеться, відгукується, як я казав, серцем і душею, тоді контакт, контакт вже налагоджений і легко з обох боків. І нам грати, і глядачеві сприймати.
Як працює театр ляльок під час війни? Чи щось змінилося у вас в роботі?
Ну, звичайно, працювати зараз важче, навіть через такі, такі речі, як повітряна тривога. Тобто, на жаль, інколи буває, що йде вистава і звучить сигнал тривоги. Звичайно, що ми зупиняємо виставу, пропонуємо нашим глядачам спуститися до бомбосховища. А у нас, на щастя, поруч гарно облаштоване бомбосховище. А потім, якщо глядач бажає, ми продовжуємо цю виставу. Ні, глядач може прийти, здати квитки і обміняти на, на, іншу, на інший день. А якщо це там організований глядач, там школа, садочок, якщо у них нема, немає часу, ми домовляємося, що зіграємо вже наступного разу, коли їм зручно. Е, крім того, от бачите, тематика міняється. Я не думаю, що до війни змогла б з'явитися або була актуальна настільки така от п'єса, яку ми зараз беремо, «Коти-біженці». Звичайно, що як тільки почалася війна повномасштабна, ми одразу в перші ж дні почали думати, яке наше місце. Ми розуміли, що поняття фронт широке, воно не тільки нуль передок, а це кожен на своєму місці робить свою справу сумлінно, доводячи цим, що держава існує, існує повністю весь спектр життєдіяльності, в тому числі і театр. І ми одразу ж подумали, що ми можемо зробити, і створили концерт «Все буде Україна», який називається, це збірка номерів героїчного, ліричного, сатиричного плану, це концертні номери з ляльками, це пісні. Ми його створили таким чином, і його направленість для військових була, для тероборонівців, щоб глядачі могли і відпочити, і на, на певний час, час там забути про суворі будні. От, і, а якісь номери, пісні патріотичні, номери патріотичні мали підняти, укріпити мужність, дух наших бійців.
Дух.
І показували ми і військовим, і тероборонців, і, до речі, показували теж і переміщеним особам, які в, в, в цей час Для них відкрили двері санаторії, дома, будинки відпочинку, от їздили, показували. Тобто, бачите, ми не, теж не стоїмо на місці, а на своїй ділянці, на своєму відрізку життя України теж намагаємося приносити користь. І, і так, тобто наші вистави навіть такі, які ми завжди ставимо, це, це вони приносять користь, що людина на певний час забуває, відпочиває душею, бо не можна, треба якийсь ковток свіжого повітря мати. Ось, а, але і е, змінюємось, як і е, життя примушує змінюватися, змінюється наша репертуарна політика.
Йдемо в ногу з часом, так?
Да, і зараз теж шукаємо п'єси. Річ в тім, що театр – це не новостійна строка, не газета, вона не може, театр не може так відгукнутися на події. Треба, щоб пройшов певний час, щоб автор, який в першу чергу йде драматург, е, якось опанував те, що відбувається, якісь закономірності вивів, в якісь образи все вклав, і тоді вже можна це поставити. Тому ми теж шукаємо і будемо шукати далі п'єси, які будуть нам через нас, глядачеві, намагатися самим собі і іншим розставити по, по якихось поличках, по полицях, що відбувається, як нам бути, які, як, як жити далі. Тому що так, як жили раніше, вже ніхто не зможе, звичайно, весь світ вже не зможе після цієї війни.
Які вистави ви готуєте для дорослого глядача? Є й такі. Можливо, цього року теж готуєте якусь прем'єру.
Можливо, <clears throat> річ в тім, що от у нас в театрі дипломованих три режисера-лялькаря. Ось і один, зараз я не, не хочу казати заздалегідь, це ще не моя, до речі, ще й тайна, але все ж таки є у нас така ідея. Вона, в принципі, не сьогодні з'явилася, але сьогодні теж актуальна. Режисер хоче поставити «Вій» за Гоголем. Ну, звичайно, що це направленість <clears throat> для дорослих. От. Я думаю, це буде цікаво, але це робота така дуже, дуже складна і займе багато часу.
А які зараз є для дорослих у вас вистави?
Ну, зараз на сьогодні немає, так сказати, що вистав для дорослих. Є концерти, два концерти у нас є. От я вже один назвав «Все буде Україна», і другий, і другий концерт теж нещодавно створений, «У колі друзів» називається, під назвою «Калейдоскоп номерів там гумористичних, ліричних, лялькових і так далі. От. І, але робота завжди йде. Це не так просто відкрив книжечку, як то кажуть, знайшов, взяв п'єсу, поставив. Це uh-huh. треба все через себе пропустити, щоб це, щоб це не було так походя, а була серйозна, цікава робота.
Тому то й віддача буде.
Так.
Скільки вистав є в репертуарі Вінницького лялькового театру?
Близько сорока вистав. Їх більше, але <clears throat> вистави у нас От ті, які гарно вийшли, буває, але кажуть, ну все, ми всім показали, кому можливо. Але вистава гарна. Ми її кладемо, так би мовити, на відпочинок. Вона два, три, чотири роки від, відпочиває, дозріває, да?
Угу. Дозріває.
А потім ми знову вже, можливо, з, з новими акторами, можливо, трошки кут зору, час міняється, там щось, якісь акценти переставляємо і знову ставимо. Тому я кажу близько сорока, тому що змінюється ця цифра, а так в діючому репертуарі близько сорока вистав, які ми постійно, от, як то кажуть, ротацію робимо, показали ці вистави, тепер наступні, і в кожний місяць в репертуарі намагаємося, щоб вистави не повторювалися, а були ті, які не були в минулому або позаминулому місяці.
До речі, про новачків. Колектив вашого театру також поповнився після повномасштабного вторгнення Росії, поповнився новими молодими акторами і не тільки з Вінниці, але й внутрішньо переміщеними особами. Розкажіть більше, які ідеї вони подають, хто це?
Так, з початку війни до нас звернулася актриса, випускниця Харківського університету мистецтва з проханням, щоб ми взяли її на роботу в колектив. Ми прослухали її і вирішили, що можна попробувати працювати. І от вона вже десь ролей п'ять-шість вже зіграла, має в своєму багажу іменно в Вінницькому театрі ляльок.
Угу. Угу.
А це в минулому сезоні на початку. А на початку цього сезону ще взяли одного хлопчину, він ще навчається в університеті мистецтв в Харкові, але вже теж у нас працює, він сам з Харківської області, з міста Ізюм. Ну, ви знаєте, що Ізюм дуже теж постраждав від навали цієї.
Угу. Постраждав.
От. І, крім того, теж в цьому сезоні взяли нових двох молодих актрис, дівчат. Це випускниці нашого училища коледжу імені Леонтовича, коледжу культури. Ось. Ну, як завжди, ми пильно приглядаємося до наших молодих акторів, тому що час летить близько, їх нам треба встигнути навчити, тому що це майбутнє театру. Як, як, як ми навчимо, так і буде. І тому ми пильно приглядаємося, чи вони буде з них, <laughs> як то кажуть, толк, чи не буде. Ось, але молодь є, я дуже радий, що є, тому що, ще раз повторюся, час дуже швидко летить, і <clears throat> треба, щоб хтось переймав досвід, брав на свої плечі, через рік, два, три, чотири вже переходити на головні провідні ролі комусь треба. Да.
Розкажіть про співпрацю з іншими театрами України, як зараз під час війни?
Ну, <clears throat> зараз, зараз дуже важко і з гастролями обмінними, і раніше були досить часто обмінні гастролі, коли інший театр приїжджав до нас в місто, а ми їхали у відповідь до <clears throat> їх міста. І те саме стосується фестивалів.
Зараз дуже-дуже мало залишилося, а те, що є, практично все онлайн. От так, як ми провели в дві тисячі двадцять третьому році, так, фестиваль, який був онлайн.
В травні.
дванадцять театрів приймали участь з декількох держав. Я вже, може, всі не згадаю, Грузія, Литва, Турція, Ізраїль.
Угу. Угу.
Такі були колективи, може, когось забувся. Ось, ну, звичайно, Україна, але повністю був проведений онлайн. Тому через, через певні обставини, які всім відомі, зараз гастрольна діяльність і фестивальна діяльність знаходиться на паузі, скажімо так.
Угу. Над чим зараз працюєте?
Над новорічною програмою.
Над новорічною програмою. Ще трішечки часу в нас є в ефірі. Можете розказати, коли саме відбуваються ваші вистави і хто, як, як проходить, от, взяти квиточок, де саме?
Так, ну, мабуть, ви всі знаєте, що театр у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав шикарне нове приміщення за адресою Хмельницьке шосе сім. Зроблений капітальний ремонт, і це став дійсно палац казки. І кожну суботу-неділю об одинадцятій та тринадцятій годині у нас відбуваються вистави. А крім того, ми театр обласний, ми, звичайно, їздимо по школах, по садочках, виїжджаємо в територіальні громади обов'язково. Тобто <clears throat> є, є великий обсяг роботи, і одразу спочатку ми почали і працювати. От шістнадцятого числа відкрилося вересня, а за тиждень до цього вже почали працювати, виїжджати в територіальні громади з виставами, з про-, з програмами розважальними для дітей. Тобто є великий обсяг роботи, і, і я надіюся, що і далі все більше і більше буде цих вистав, і більше ми будемо обслуговувати нашого глядача.
Разом наближаємо перемогу.
Так.
Це була передача «Віч-на-віч», в якій ми розмовляли про відкриття театрального сезону Вінницького обласного театру ляльок та волонтерство лялькарів під час війни. Дякую гостям студії за розмову, заслуженому діячу мистецтв України, головному режисеру театру Олександру Свіньїну та головній художниці театру Тетяні Шабановій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.